Розвінчати радянські міфи. В Івано-Франківську відкрили виставку «Окупована спадщина. Кам'яні вишиванки Нової Каховки». На фотографіях українські орнаменти на будівлях, які прикрасили одноманітну радянську забудову невеличкого містечка. Це роботи художника-бойчукіста Григорія Довженка. Він розробив понад 80 унікальних різьблених панно. Вони, каже співавторка проєкту, декілька десятків років тому змінили обличчя їхнього міста, яке зараз перебуває в окупації.
Історія побудови міста дійсно унікальна, тому що це 50-ті роки, це повоєнна відбудова міст і, власне, на проєкті Нової Каховки архітектори і творці міста зрозуміли, що потрібно будувати не так, як будувала радянська влада до того, бараки навколо промислових споруд, потрібно будувати інакше. У 55-му році виходить наказ про надмірності в архітектурі, і все, якби архітектура переходить на типові рейки, і місто залишається єдиним, унікальним, таким, який більше повторити не змогли.
Усі панно на новокаховських будівлях міцні, як камінь, завдяки чому і збереглися донині. Секрет міцності в особливому розчині штукатурки, рецепт якого винайшов і запатентував Григорій Довженко. Тож під час відкриття виставки львівські реставратори провели майстер-клас з різьблення по сирому тиньку і відтворили елементи кам'яних вишиванок.
Є взагалі тут дуже давній такий розчин вапняно-цементний. Тут додавалося три частини піска, одна частина цементу і чверть гашеного вапна і гідратного. Тобто для фасадів Григорій Довженко розробив таку техніку унікальну. Техніка зберігається дуже довго насправді, тому що вона є ще походить з давніх давен, коли є використовували це основні складові. Воно зберігається на фасадах дуже довго, тобто стійке до дії атмосферних чинників, до дії вологи, не поростає біонаростами, як, наприклад, мохи, і звичайний камінь поростає. Тобто воно є таким стійким дуже і зберігається надзвичайно довго.
Цією виставкою, кажуть організатори, намагаються привернути увагу суспільства. Російські загарбники окуповують не тільки території України, вони окуповують мистецтво та знищують культурну спадщину Херсонщини.
Для того, щоб знали про окупацію, для того, щоб знали про громадянський супротив в Херсоні і про те, наскільки важливо є звільнення Херсону. Ми розуміємо, що збереження культурної спадщини фактично зараз є таким питанням, ніхто не може гарантувати, що воно буде збережено. Тому дуже важливо, щоб всі знали про те, яку спадщину має Херсон і Херсонщина, і скільки зусиль було для того, щоб її зберігати, і наскільки важливо знати, що зараз є під загрозою.
В Івано-Франківську виставка пробуде 10 днів до 30 вересня. Далі мандруватиме Україною, а згодом і Європою. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.